А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тауер Брідж, не королевство, а от вам реалії. Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. І на кожному кроці тут котики, і трава на кожному кроці, і ну це вам реалії, понял? І все те саме з Європою: нам показували одну картинку, і ми не знали, як воно насправді, ми, ми тут не бували. Я тут давно в Європі. Але мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали такі мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус о, отака картина, друзі. У них, бачите, в двадцять п'ять років вже по п'ять дітей, і вони собі живуть, в один детородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. І отака от історія. Я оце так іду, телефон знімаю, тут в любу секунду так можуть підійти і з рук вирвати телефон, поняла? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогає. Та так тут за секунду, поняла? Все відбувається, дивіться. От. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли?